Життя після фронту, зокрема з важким пораненням та навіть ампутаціями. Фізична та психологічна адаптація – головний виклик для учасників бойових дій. Сприяти реабілітації може власна справа. Ветеран російсько-української війни Сергій Петченко відкрив кав'ярню у центрі Львова. Гостював у кав'ярні і наш Роман Гаврилів.
Це перший день роботи нової кав'ярні в середмісті Львова. Звичайний на перший погляд заклад, але вирізняється серед інших тим, що кавою тут частує ветеран російсько-української війни.
Добрий день. Так, заходьте. По кухні це холодний зал. Далі ви там бачите горячий зал, де вже все готується, а потім подається через віконце до залу.
Сергій ще в 2015 році брав участь в АТО, бився за Мар'їнку, тоді й дістав поранення. В 22-му повернувся сапером на фронт. Через нещасний випадок втратив дві руки і тепер замість них має протези.
Вона працює на скороченнях м'язів моїх. Справа в тому, що я не знаю, скільки їх носиш, постійно щось для себе відкриваєш нове. <laughs>
На рідній Харківщині Сергій мав маленькі піцерії, тож у Львові разом з дружиною вирішили відновити бізнес.
Сама ідея була моя, але все інше, що ви бачите, це дружина. Так що у мене дуже надійний такий тил, є на кого і сподіватись.
Сергій, може, прикрасив трохи, не все від мене, звісно. У нас був досить відомий шеф-кухар, який нам склав меню, і він зараз є на фронті, він зараз звідти нам склав все меню, всі техкарти, і по тому меню, собственно, ми і пригощаємо гостей наших.
Меню складається з 30 страв. Скуштувати їх прийшли і ті, хто так само з нуля після поранення створює справу. Як от ветеран Сергій Журковський, герой одного з наших сюжетів, який готує м'ясні снеки.
Вітаю, вітаю нарешті.
Дякую, нарешті.
Тиждень, два, три. Ага, я вже бачу, нас знімає скрита камера. Да?
Да.
Я там зайшов, там уже не, ну цей, вход закритий, перекритий, не зайти, не проїхати. Я кажу, я цей, по УБД, пустіть, каже, да.
По УБД пустили?
Та.
Серед перших клієнток кав'ярні Марія та Оксана дізналися про відкриття через знайомого атовця і вирішили підтримати господарів.
Ми зайшли внести свій внесок і подякувати людям, які дійсно воювали за нас.
Враховуючи, що власник цього закладу ветеран, він відкрив своїми силами таке гарне місце, затишно, комфортно, приємно, п'ємо смачне какао.
Відкрити кав'ярню подружжю допомогли гранти міськради і обладміністрації на понад 500 000 гривень. У планах створити цілу мережу закладів, а поки що наступним етапом буде відкриття піцерії. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.